Буває таке, що леска закінчується і треба відкрутити та вставити нову. Отже, як заправити цю шпулю лескою? Щоб зняти цю шпулю, нам потрібно ось так от відкрутку вставити і намацати отакий отвір. Ось тут от він є. Ось тут цей отвір є, там його видно, і ми в нього вставляємо і блокуємо відкруткою. І тепер відкручуємо проти часової стрілки. І воно відкручується, притримуючи цей дуже легко. Тут буде у нас шайба, щоб ми її не загубили. Ось так от перевернемо бензокосу. Отут от шайба оця. І з цією шпулею трошки інакше, тому ми розбираємо. Теж такий принцип, натискаємо з одного боку і з іншого боку. І знімаємо шпулю. Тут є пружина і оця стара леска тут, ми її прибираємо геть. Вона тут не здала. Чиста шпуля. Тепер придбали нову леску такого типу. І треба відміряти, скільки ж треба намотати. Для цього ми можемо взяти з одного краю, отак от, і приблизно намотати от сюди, скільки стане тієї лески. Ну, ось так от приблизно. Тепер оце у нас буде середина. Відмотуємо. І в середньому виходить десь 1,5 метри. Зайве можемо відрізати кусачками ось таку. І ось таку у нас виходить 2 по 1,5 метри приблизно. Тепер ми протягуємо посередині ось цей отвір, отак от, і вибираємо середину. Тут у нас є стрілка, яка показує, як намотувати, тому оцю ми частину намотуємо тут. Отак. Намотали. І тепер, притримуючи, десь сантиметрів 20 лишаємо, іншу частину теж намотуємо. Отако намотали. І тепер у нас, бачите, дві частини є намотані. І збираємо шпулю обратно. Вставляємо пружинку. Це те. І це ми просовуємо в один отвір, а цю частину в інший отвір. І одягаємо насадку.
Отак раз, отак два. Все, шпуля у нас зібрана. Тепер вона, якщо натискаємо на один крок, вона розширюється. Якщо треба підмотати трошки, то ми отак от по годинниковій стрілці підмотуємо. Тепер ми перевернули бензокосу, бачите, як вставляється і фіксується. І одягаємо проти годинникової стрілки шпулю. Все, трошки затягнули. Все. Тепер заводимо та косимо. До речі, можна шпулю з коси не знімати і заправити її лескою. Такий тип шпуль намотується ще легше. Беремо десь 3 метри лески, посередині відмічаємо, і тут, і тут є розріз, низом до себе вставляємо ось так. І намотуємо проти годинникової стрілки, ось таким чином. Ось отак от ми намотали, і тепер ставимо пружинку і вставляємо шпулю і накриваємо кришкою. Все дуже просто. Просунули вусики лески з одного та з іншого боку і закриваємо кришкою. Все одягли, а тепер натискається ця кнопка і на один крок витягається леска з одного та іншого боку. Ось отак от ми натягнули, кришку поставимо, так, і одягаємо з пружинкою на шпулю. Отак. Тут ми просовуємо оце. Так. А тут трошки далі ми просовуємо ось оце. Є. І тепер ми одягаємо кришку. Кришку одягаємо. З одного боку притримуємо і з іншої. І все, шпуля у нас заряджена, зайвий кусок можна обрізати плоскогубцями. От десь приблизно так. А далі ми нажимаємо і воно відкривається на один крок. Все, одягаємо окуляри, маску і вперед працювати. І про засоби захисту. Є отака маска, ось дивіться ближче, вона має таку сіточку. А чому я взяв сіточку? Бо є зі склом, але скло можна запотівати. Багато хто питає, на що тобі окуляри, якщо є маска? А от на що, бачите, скільки бруду. І цей бруд падає вам на обличчя. Також не забудьте одягти навушники і включити якусь музику, бо вуха теж прилітає. Ну, ось так працюємо.